З чим пов'язується виникнення, припинення виконання податкового обов'язку? Виникнення — момент появи зобов'язаної особи. Стосовно фізичних, це народження чи отримання податкового номеру. Чому я розмежовую? Тому що, в принципі, обов'язок по сплаті податку може виникнути і у дитини в віці 2-3 роки, коли вона є нащадком тих чи інших коштів. Реєстрація юридичної особи, момент народження підприємства теж виникає відповідно обов'язок сплатити податок. Наявність об'єкту оподаткування. Це може стосуватися особи, яка не досягла податково-статусного віку, але отримала об'єкт і відповідно до цього у неї виник податковий обов'язок.